Чи може рішенням засновника встановити посадовий оклад генеральному директору підприємства, самому засновнику на рівні 100 тисяч гривень, а окремим працівникам на рівні 50 тисяч гривень? Ну, якщо це госпрозрахункова організація, чому ні? Ну, директора може бути, генерального директора заробітна плата 100 тисяч, може бути 200 тисяч і 300 тисяч. Окремим працівникам може бути 50 тисяч, але знову ж таки, тут треба дивитися в тому числі на ось ці міжкваліфікаційні співвідношення розмірів посадових окладів. Тобто не може бути так, що в генерального директора 100 тисяч, в головного бухгалтера 30 тисяч, а в заступника головного 50 тисяч. Тобто тут уже не буде ось цих співвідношень міжкваліфікаційних. Так, може бути оклад на підприємстві 100 тисяч, 50, 300 тисяч. Це може бути. Дивіться статтю 96 Кодексу законів про працю. Системами оплати праці є тарифна та інші системи, да, що формуються на оцінках складності виконуваних робіт і кваліфікації працівника. Тарифна система оплати праці включає тарифні сітки, ставки, схеми посадових окладів. Тарифна система оплати праці використовується при розподілі робіт залежно від їх складності, а працівників залежно від кваліфікації та за розрядами тарифної сітки. Вона є основою для формування та диференціації розмірів заробітної плати. Тарифна сітка, схема посадових окладів формується на основі тарифної ставки робітника першого розряду та міжкваліфікаційних міжпосадових співвідношень. Схема посадових окладів працівників, ну, що формується з бюджету, там уже інше питання. Коротше кажучи, тут треба дивитись статтю 96 Кодексу законів про працю, але можна встановити і 100 тисяч, і 50 тисяч. Головне, ось ці міжкваліфікаційні співвідношення, щоб у вас воно красиво грало в штатному розписі.